Протягом тих місяців ми жили настільки щільно і е, переключалися з враження на враження, що на осмислення просто не вистачало часу, а потім психіка якимось чином захищалася, і я ловила себе на тому, що я просто не можу нічого згадати. А потім, коли вже е, ну, умовне напруження спало, е, я ловила себе на поверненні цих фактів, на дуже такому якомусь гарячому бажанні читати спогади інших. От я, наприклад, навіть по дорозі читала книжку, придбану тут на Арсеналі, де дібрані репортажі різних письменників. От я зупинилась на репортажах Івана Ципердюка і розуміла, ну, наскільки багатошаровий досвід ми отримали. Ну, от я хочу прочитати уривки з такого, такої репортажної статті, яку я писала з розрахунку на закордон, де е, описувала різні моменти моєї революції. Ну, так і називається «Моя революція». Я буду читати різні, не пов'язані між собою шматочки з цієї великої статті. Е, а дописувалась вона теж е, ну, дуже хаотично, оскільки в нас це все відбувалось буквально кожен день щось інше. Е, то я писала її, мабуть, протягом тижня, але за цей тиждень відбулося стільки всього різного. Е, Останні фрази були написані десь дев'ятнадцятого, мабуть, лютого. Ну, тобто, власне, починала писати, мабуть, тоді, коли Янукович втік. І це все, коли відновлюєш в пам'яті, ну, це дуже-дуже багатошарові асоціації. Мені здається, що нам тепер потрібно, дай Бог, щоб Росія більше не нападала так серйозно, кілька років просто все це ґрунтовно осмислити. Вчора, дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, був найгірший день моєї революції. Втім, майбутнє непевне, і ніхто з нас не годен передбачити, що буде завтра, що післязавтра, що через тиждень. Ми не знаємо, який день буде насправді найчорнішим для кожного з нас. Мені тридцять три роки. Я письменниця. Пишу вірші, а також книги для дітей. У мене двоє дочок, дві дівчинки, Іванні вісім, Варварі три. Мій чоловік Олександр Кравцов перебуває на домашньому арешті. Щодня він мусить бути вдома від двадцятої години вечора до сьомої ранку. Після кількох місяців безсонних ночей це може здатися благом, але ж ні. Ось він спить, повернений мені із тюрми, де провів два тижні. Я можу пригорнутися, взяти за руку. Але тепер, коли я вже знаю, як це втрачати, безумно страшно пройти знову крізь це пекло. Тим паче, що прокурори вирішили змінити статтю звинувачення, і тепер Сашку загрожує від восьми до п'ятнадцяти років за участь у масових заворушеннях.
Потім запис про ту ніч на тридцяте листопада, коли побили студентів. Фестиваль завершився кров'ю. До неприємного холоду на кінчиках пальців пригадую ту ніч. Серед побитих цілком моглу, могли бути й ми, якби чоловік, повернувшись із майданівського агітаційного автопробігу, не був неймовірно втомленим, і ми не поїхали додому за дві години до побоїща. Опівночі вже була перша тривога, і я переживала її наодинці. Сашко на автопробігу, друзів якось не зустріла, ніч темна, через площу гасають якісь дивні провокатори, сіючи паніку. Неподалік прообраз майбутніх антимайданів, альтернативна до нас сцена, музика, промови – все неймовірно схоже. Одна лише різниця, що учасники акції проплачені і за кілька хвилин до останнього метро розходяться, а ми безкоштовно залишаємося просто на морозній площі під глибоким небом, підсвіченим столицею. І ось ряди чорних касок, беркутівці вулканічною лавою вони плинуть із пагорба паралельно до нас. Люди хвилюються, перебігають із місця на місце, де-не-де чутно скрики. Я напружуюся і намагаюся позбутися липкого страху. Обдумую, кому дзвонити, якщо раптом почнеться штурм, і якщо з чоловіком не буде зв'язку. Батьків тривожити не хочу, зупиняю свій вибір на подрузі. Але перша тривога оманлива. Беркут полякав, постояв і хвилин за сорок посунув назад на свої позиції. Та й Сашко повернувся. Пригортаюся до нього, беру за руку, і передчуття страху минає. Дуже яскраво картину досі бачу. Ми удвох стоїмо на тонкому ажурному місточку і дивимося вниз. Під нами наш маленький синій ланос, прикрашений євросимволікою, гербом України та словами «Єс ЄС», як різдвяна ялинка. А повз нього, повз синьо-жовті барви, чорна лава касок. Темні понурі кольори мороку сунуть в урядовий квартал, у майбутнє, з котрого ми всі вже через кілька годин не матимемо вороття. Зараз ще. У мене дебют сьогодні читати з електронної книжки, тому що принтер поламався. Ну ось. Я боюся.
Щовечора проводжаю чоловіка і не сплю, аж поки він не повернеться. Зазвичай це буває вже на світанку. Ситуація в країні дедалі чорніша. Прийнято драконівські закони. За проїзд автоколоною більше п'яти машин – конфіскація транспортного засобу. За участь у Майдані до п'ятнадцяти років тюрми. За критику суддів теж добрячий срок. Навіть поява на вулиці у велосипедному шоломі тепер кримінальний злочин. Ще влада має право вирубувати ті сайти, які їй не подобаються. Всі пригнічено очікують надзвичайного стану, домовляються із друзями, як спілкуватися без мобільного зв'язку та інтернету. Щоночі когось б'ють, десь горять автомобілі. Списки активістів Автомайдану з детальною конфіденційною інформацією гуляють інтернетом. Походження їх відоме з Державної автоінспекції. Наша машина теж там є, її номер, колір, марка, ім'я чоловіка, серія його паспорту. Спершу я журилася про машину, мислено прощаючись із нею і уявляючи, як нам житиметься без коліс. І до лікарні дитину не доставиш, і за продуктами до супермаркету не доберешся. Нині, коли автівка вся розбита і захована від мене на далекому штрафмайданчику, я геть не переймаюся її долею. Я щаслива, що мій чоловік, витримавши побої і знущання, потрапив у категорію легко битих. Із сімнадцяти автомайданівців, котрі потрапили в пастку Беркута тієї злощасної ночі на двадцять третє січня, дванадцять опинилися в лікарні у тяжкому стані, і тільки п'ятеро були більш-менш годні для запроторення у слідчий ізолятор, Сашко між них. Ну, ще пару уривочків, один коротенький. Напередодні того вечора моя емоційна... Ну, напередодні вечора, коли його забрали. Напередодні того вечора моя емоційна напруга сягла межі. Я проплакала кілька годин, проводжала чоловіка як востаннє, просила бути обережним. Добре, погодився він, можеш здирати символіку із машини. Зараз це справді стало небезпечним. Дві години на морозі нігтями я віддирала від синього капоту жовтий тризуб, а також європейські зірочки навколо нього. Щось дико символічне було у цьому дійстві. Ми всі відчували, що втрачаємо свою країну. Ну і на завершення хочу прочитати теж одну таку символічну картинку. У ніч, коли вперше засудили мого чоловіка, слідчий вийшов із будівлі. Було вже геть пізно, ближче до ранку. Він попрямував до своєї машини, мріючи, певно, вже тільки про теплу подушку, і зустрів сотню активістів, які його упізнали.
Довелося слідчому спішно тікати у будівлю Оболонського відділку міліції, а позаду крики «Ганьба!». У двір міліції охоронці його впустили, прозорі металеві ворота замкнули, а далі німа сцена. Люди продовжували скандувати й проклинати у спину за територією. Всі двері відділку вже були замкнені. І метався цей продажний чоловічок від дверей до дверей, і смикав ручки у нічній темряві, і не було йому відповіді від усесвіту, лише мовчазні стіни. Так закінчився робочий день слідчого, гвинтика системи, яка била, мордувала і садила до в'язниці невинну мирну людину, батька двох маленьких дітей, мого коханого, єдиного мого Сашка. Такі спогади того часу.
Олесю, можна питання? А де на